Після вже, да, там, як вони показували на своїх телеграм-каналах, угу. як вони видають місцеву монасе гуманітарну допомогу. Нашу гуманітарну допомогу. Бляха, Я чомусь і думав. Ось така тут ситуація, така картина, ось такі кратери. І воно тут всюди. Це Авдівський напрямок. Мені так місто понравився. Я чесно, я нікуди не хочу їздити. Тут дуже добре. Це тревел нашого часу. Тут я розповідаю вам про життя прифронтових міст і сіл, про людей, які підтримуються життя, і людей, яким я час від часу допомагаю виїхати з тих населених пунктів, де жити вже неможливо. Першою зупинкою моєї сьогоднішньої поїздки буде Покровськ. Потім планую заїхати в Селидове. А якщо будуть заявки на евакуацію, то поїдемо і ще далі. Очора раночку всім. Зараз у нас 9 година. Ми їдемо на схід. Ось з цими хлопцями, бачите? Ми їдемо зараз на автівський напрямок. Сподіваюся, що нам вдасться проїхати, тому що знаєте, що там ситуація зараз дуже важка і кожного дня все змінюється. Але сподіваюся, що сьогодні наш день. На всяк випадок я взяв сьогодні автівку побільше, бо що на мене чекає, я не знаю. Їду я зараз на броньованому авто, в цьому джампері, каратише, який вже багато людей вивіз, це вже можна вважати, його вже е, можна сміло вважати героєм нашого часу, героєм цієї війни. Історія Цієї автівки дуже прикольна, цікава, тому що е, коли ми шукали авто, були варіанти за великі гроші з величезними пробігами тачки. Інкасаторські, звісно. І нам пощастило, що люди... Я не знаю, з яких обставин розпродавали свій автопарк і це авто нам досталося з пробігом, щоб ви розуміли, 500 км. Воно навіть на обкатку не прийшло. Зараз в нього вже 60 тисяч кілометрів це за два роки. Ну, ось така вона в нас працьовита. Виїхали ми сьогодні з Дніпра, звідки до Покровська близько трьох годин. Але так як в назві нашої програми все ж є слово тревел, то маємо зробити одну зупинку кілометрів за тридцять до міста. Місцеві кажуть, знаєте, як можна відрізнити тих, хто вперше приїжджає на схід на Донеччину. Вони фотографуються власне біля цієї стели. Чим ми гірше? Буквально місяць тому, якісь волонтери перефарбували цю стелу. А без дозволу я засуджую цей вчинок, правда, тому що тут було багато автографів ще з 14-го року, героїв яких вже немає з нами. Але з іншого боку, як кажуть деякі військові, є проблеми посерйозніше. Треба робити все можливе, щоб ця стела не була перефарбована в руснявий триколор. Тож допомагайте зсу. робіть все, що від вас залежить. Але уявіть, як тут несеться життя. Ми знімаємо менше ніж за місяць після зафарбування стели. І наразі вона знов щільно вкрита автографами тих, хто вирушає на Донеччину. Ну а тепер, власне, заїжджаємо в Покровськ. Покровськ, а раніше Красноармійськ, а ще раніше Гришина, було засовано ще наприкінці 19 століття. Саме тоді, коли на Донбасі почала стрімко розвиватися вугільна промисловість, але саме Покровськ був не тільки шахтарським містечком, а й залізничним хабом, через який проходило тисячі тонн вугілля. Власне, завдяки залізничній станції і народилося саме місто. Покровськ вирагідно є батьківщиною легендарного Щедрика, якого знають та співають в усьому світі. Автор цієї пісні Микола Леонтович жив у цьому місті цілих чотири роки і працював вчителем в музичній школі, яку саме заснував. До повномасштабного вторгнення Покровськ стрімко розвивався. Ви тільки подивіться, як тут святкували день міста у 21-му році. Тут знайшли прихисток люди, які тікали від війни ще в 14-му. Зараз же бої підійшли близько до самого Покровська. Проте, коли потрапляєш у місто, то вона здається цілком мирним та спокійним. Ніби життя тут плине у звичайному ритмі. Ось рекламують комерційну нерухомість. Агентство нерухомості ріелтор це команда професіоналів, які вирішать будь-яке питання з нерухомості. А ось люди гуляють по сучасному новому парку. Тут же займаються спортом, танцюють та годують птахів у озері. Все, наче нормально, але достатньо просто пройти пару вулиць, і ти побачиш нагадування, що війна всього в 30 кілометрах звідти. Що у 2014 році сюди переїхав Донецький технічний університет, але і тут він затримався ненадовго. Для багатьох Донеччина починається саме з цього міста. Це Покровськ. А для деяких учнів, для всіх студентів, навчання в цьому університеті вже завершено завдяки нашому сусіду. У 22-му році університет переїхав друге, цього разу до Луцька. Сподіваюсь, що буде і третій переїзд, але вже назад у вільний український Донецьк. А я залишаю покровськ і їду далі. По дорозі ще планую заскочити до знайомого, який мені дуже багато допомагав під час евакуації, та продовжує це робити. Давно ми не бачились. Віталій Барабаш, Віталій Степанович Барабаш. Знайомтеся. У нас так не модно. Не модно? Степанов, да. так, Віталій, да. Віталій, або Стіпанич. Да. Е, щоб ви розуміли, десь 4-3 місяці до окупації Авдіївки ми постійно були на зв'язку, тому що ситуація постійно змінювалась. І кожного разу він мені казав, просто там, шалені цифри, яку кількість русня скидувала на Авдіївку. Це, і ця цифра вона збільшувалась. Кожного разу там, спочатку там, 30 кабів, потім 40. 40-50, оскільки загально взагалі було викинуто росньою на Авдіївку за весь час? А, ну я б це питання розділив знаєш, на два, мабуть, таких етапи. Да, перший етап це до нового року з 23 на 24, яка б приблизно почали в Авдіївку залітати з Серпня місяця 23 го року, uh -huh. і от з серпня місяця по там 31 грудня, умовно кажучи, в Авдіївку залетіло 462 каба. З 1 січня, оце вже ну, другий, да, етап, який би я хотів ну, дійсно підкреслити. З 1 січня 24-го року по 17 лютого uh -huh. 1216 каб. А, якщо до нового року... Більшість кабів було 250-х, трошки 500% х було. Там було на Коксахім 2-2,5 тонни скинуто, тонніки були, ну дуже мало. То після Нового року 90% всіх кабів були полутонники. Авдіївка це містечко, де на момент виходу наших військ проживало менше ніж півтори тисячі осіб. Ви розумієте, що вони окупували не місто, а фактично його відсутність. Зараз ми зі зрозумілих причин туди потрапити не можемо, але можемо поїхати в село Желанне, яке зараз дуже близько до лінії вогню. Так, ми зараз заїхали в Желанне. Желанне – це Авдіївський напрямок. Це другий населений пункт після Новоселівки першої, куди власне, зараз. Російський окупант. Желанному до останнього працював пункт видачі гуманітарної допомоги, він знаходився в школі. Про це ж можна казати, да? так. він знаходився в школі і ви зараз побачите, що з ним сталося. Е, я впевнений, що якийсь там Лавров да, десь там на своєму брифінгу буде розказувати з е, відмороженим лошадіним виразом обличчя, що там була база блядь, всіх азовців. Ну як, як завжди. Все, погнали! Довгий час, власне, сюди в цю школу привозили гуманітарну допомогу, привозили їжу для цивільних людей. Ну і бачите, що з нею зробили. Ну, Тут все стандартно, нічого не змінюється, прям ну, по шаблону. Так, звичайно, такі ж самі картини і в Авдосі були. 22-й рік, якщо не помиляюсь, травень місяць. Шоста школа, це був такий перший наш. Пункт да, видачі гуманітарної допомоги. Я пам'ятаю да. його, я їздив туди. Ввечері ми завезли гуманітарну допомогу, там, я вже не пам'ятаю, чи 600, чи 800 наборів. Зранку мали видавати. І вночі вони закидали зажигалками. Фосфором, е -е, і школа згоріла, на жаль. Та. Після вже так, як вони показували на своїх телеграм-каналах, як вони видають місцевому населенню гуманітарну допомогу, нашу гуманітарну допомогу. Бляха, Я чомусь і думав. Певне не коробки, коробки так, як вони їх називали, сині. Так. Постійно, коли з'являються такі міста, окуповані, знаходяться, якось так потрапляють під камери, е, начебто місцеві мешканці, які розказують, що розповідають, що Україна їм не, не допомагала. І тут дуже дуже смішно. Якщо вона стоїть з нашою українською гуманітаркою, і буде розказувати те ж саме, що що Україна нас кинула, не шматка, шматка хлібу нам не дала. Ну це вже ми все, все це проходили. Конкретно ця школа була реконструйована буквально за декілька років до повномасштабного вторгнення. Тут було все, що треба для сучасного навчання дітей. А зараз залишилось лише саме слово було. Це коли було? Це десь Це місяці, може, два з половиною оцей крайній. Той перший трохи раніше, десь місяці тому. Ну, тут лінійки були, проходили свята, проходили. Там, на 1 вересня збиралися, діти збиралися, дорослі, святкували. І от, власне, е один пляшивий карлік вирішив, що нам цього не потрібно. Вулиці села, на жаль, виглядають не краще. Бачимо, що це свіжі прильоти, це гради. Ну, скільки там? Час, годину десь, годину, десь півтори. Години-півтори назад були обстріли. От, власне, результат. До речі, Віталій сам народився і зростав на Донеччині, тому для нього все це особливо болить. Звичайно, він, як і всі місцеві, мріє побачити свій край мирним, квітучим та повним щасливих людей, які тут живуть і які приїжджають на відпочинок. Останнє питання: оскільки ти місцевий, скажи, будь ласка, після перемоги обов'язково які місця? В які місця треба приїхати та подивитись тут на Авдіївці, на Авдіївському напрямку загалом? Однозначно, це Авдіївський кар'єр. Авдіївські Мальдіви, як його називали. Цей кар'єр знають ну, не тільки там місцеві мешканці, там Авдіївки чи там наближених сел. Це дуже такий відомий кар'єр, де дуже чиста прозора вода, і, і це треба однозначно побачити. Я дуже сподіваюся, що всі ми ще обов'язково побачимо всю красу Авдіївського кар'єру. І закінчимо спостерігати кратери Авдіївського напрямку. Ось така тут ситуація, така картина. Ось такі кратери. І воно тут всюди. Це Авдіївський напрямок. Власне, зараз тут дуже пекельно. Йому хлопці кажуть, літають і в півішки, тому нам треба зараз швидесенько валити звідси. Погнали! Далі вирушаємо у бік Салідового, але спершу треба підкріпитись, і таке місце тут є. Улюблений ресторан і місцевих, і військових, і місцевих військових, які буває їдуть сюди на обід просто з позиції. Чому я сказав саме ресторан? Бо не дивіться на скромний інтер'єр. Кухня тут смачна, як в кращих закладах Києва. Та й звичайно, перцю додає близькість до лінії зіткнення. Ми приїхали зараз в кафе під назвою Валерія. Це Прифронтовий е, заклад, де можна поїсти, під звуки арти, під вибухи, під е, ну, все як, все як ми любимо. Це мені здається, що це один з найближчих закладів, який знаходяться до лінії бойових дій. Е, Смачного, будь ласка. Найсмачніша кухня. Знаєте чому? Тому що вона може бути останньою. <реш> Ой, тебе вітала. Приїхав. Да. Що, по борщику, так, да, хлопці? Конечно. Давайте всім по борщику. А скільки у нас? Два, чотири, п'ять. Дві крошки ще. Я буду окрошку. Окрошка? дві окрошки, борщ. Борщ. Пілімені домашні наші. – Пельмешки – огонь, ребята, чесна. Знайомтесь, це Наталка. Вона сама та рестораторка, яка створила цей заклад. І якщо сюди колись доїдуть експерти Мішлен, сподіваюсь, вони звернуть увагу не тільки на концепцію ресторану, а й на особисту історію Наталі. Я в декабрі. В конце декабря я приехала сюда. С Курахова приехала из-за того, что там начали бомбить, и мы сюда переехали. Да, у нас в 2022 году, 18 -го числа, 12 -го, прилетело туда три ракеты С-300. Соседей, два соседа умерло, тогда погибли. Это было без 15-3, когда прилет был дом сгорел полностью и все вокруг дома. И соседа не стало одного и второго. Я сама с Молдавии, я не отсюда. Я сюда вышла замуж, здесь вышла замуж за мужа. И приехала сюда. Я никогда не думала, что здесь есть Курахакова. Мне так город понравился. Я честно, я никуда не хочу уезжать. Здесь очень хорошо. Ну і власне красу міста Курахове ви можете побачити у нашому минулому випуску, але нам не складно її нагадати вам і зараз. На там на річки очі красиво. По ту сторону у нас базового дикого валом била, золотое руно, Дубравка, і там ще їх ета дуже красиво. Таже чесно, я вам хочу сказати, у нас краще було, ніж на морі. У нас люди приїжджають та у нас краще, ніж на морі. Отак навіть люди з інших європейських країн настільки влюбляються в ці місця, що прагнуть залишатися та покращувати цей регіон, і, звісно ж, робити свій внесок у перемогу. Нехай навіть смачною їжею, але це теж важливо. Взяла в оренду і потихонечку, потихонечку. І, як би, люди є, слава Богу, ребят кормимо. Не жалуются, все приезжают, говорят очень вкусно и спасибо. Может, не так, как, как у дорогих ресторанов, но ну, стараемся. У нас мясо ми беремо каждый день свежее. Мы ездим, беремо свежее мясо. Свинина, в основном свинина у нас. Есть вот, мину вчера варили больше сутки домашнее. Если попадается, що то домашнее такое не покупное именно це. А домашнее. А найпопулярніша страва тут як думаєте, яка? Пілімені, пелімі, кормим піліміні. Днем і ночі. хлопці приїжджають. Пілімені, піліміні, пілімінні. Якщо хочете мою думку, особисто мені з тутешніх страв подобаються приблизно всі. Рекомендую. Приїжджайте. Промо, пробував. Це дуже смачно. Я завжди кажу, що у нас такий специфічний тревел, да? але цей заклад він би прикрасив ну, найдорожчі якісь хотелі, найдорожчі е куточки світу. Тому що, по-перше, тут дуже смачно. Ну і по-друге, це тільки в нас таке буває, да? що я зараз підходжу, питаю, скільки з мене. Вона каже: мені йди звідси. Ну Це наші люди, це Донеччина, це Авдіївський напрямок, це Україна. Зазвичай ми не показуємо фасад закладів, які знаходяться біля лінії фронту та не називаємо їх. Але під час виходу цієї програми кафе Валерія вже не працює. Е, під час нещодавніх обстрілів з боку російського окупанта було поранено людину, яка працювала тут на кухні. Наталя зі своїм чоловіком виїхали на Вінниччину. Я дуже сподіваюся, що з часом вони продовжать свою справу, і ми ще раз знов скуштуємо їхні фірмові пельмені. Ну а далі, як і планували, ми вирушили в Селидове. І хоч їхати тут зовсім недалеко, напруга зростає з кожним кілометром. Ще на початку минулого століття Селидова стала районним центром. З тих часів і до початку російсько-української війни місто постійно зростало та розвивалося. Тут діяло декілька копальнь, фабрики та заводи, гірнічний технікум, сім бібліотек та п'ять будинків культури. Працювали школи та дитячі садочки, які до речі були однією з головних цілей для російської арти. Ну у результаті багато з них за останні два роки були просто знищені. Але селидова вистояла і продовжує жити, бо історично це козацький край. За легендою воно було засноване козаками, в яких саме на цьому місці зламався віз. Так вони тут і осіли. Мабуть, з тих часів місцевий незламний характер тут проявляється у всьому. Починаючи з прапора міста, кольори якого символізують чисте небо, зелене поле, кров пролиту за козацькі землі і поклади вугілля. На жаль, кров тут продовжує проливатись і зараз. Здравствуйте. Здравствуйте. Извините! Я з вами не часі! Характер у місцевих теж показацьки суворий. Це селідово Донеччина. Як бачите, ось така вона реальна картина. Того, що відбувається не тільки в цьому місці, ну і загалом в на Донецькому напрямку. А ось вам іще одна історія про місцеві пам'ятники та місцевий дух. Ще в часи Радянського Союзу, незважаючи на цькування з боку московської влади, народ тут встановив пам'ятник козаку, який зухвало тримаючись за років'я шаблі, дивиться у бік Криму. Як вам таке? М? Окрім цього, тут можна зазирнути у історичний музей та побачити ще з десяток інших монументів. Наразі це звичайно непросто, але місто тримається. Бо ж козацькому роду, ну далі ви знаєте. Я власне зараз в центрі Селідова, як би це парадоксально не звучало, але місто розвивається. Е, найуспішніші бізнеси – це воєнтор, по-перше, шаурмічна, СТО, ну і власне кав'ярня. До речі, тут дуже смачна кава. Тож приїжджайте, вам тут завжди раді. А ще є один малесенький нюанс: тут 15 кілометрів до лінії фронту. Звичайно, це не дає народу жити повним життям. Але чи хтось тут опускає руки? Хм, і Як би не так. Хоча відверто страшні історії тут відбуваються постійно, окупанти не зупиняються навіть перед тим, щоб бити по абсолютно цивільній лікарні. Ну, по-перше, мені дуже приємно. Зустрітися з вами. Мене звати Денис. Мене звати Наталія. Дуже приємно. Е, Наталя. Працює в лікарні, лікарня, яку буквально нещодавно е, росіяни вже вдруге, да чи втретє, вже е, обстріляли. Е, на жаль, є жертви. Розкажіть, будь ласка, ви були в цей момент прильоту в Селідовській лікарні? На щастя, ні, ту ніч я не була там. Е, я вже була на вихідному, скажімо так. Але е, ті, хто був в ту ніч, це ну вони просто не можете описати своїми словами, як це було. Це було дуже страшно, щоб ви розуміли, це крило стаціонарного відділення. Там е, яка взагалі була ситуація? Спочатку був прильот по місту, так? Да? Так, так. Спочатку був е, в цивільний по місту. будинок. Так, п'ятиповерхівка. Потім е, е, десь пауза годину, плюс-мінус да, через годину? Води на півтори е, росіяни обстріляли лікарню. Щоб ви розуміли, людей за цей час повезли в лікарню на стаціонар, в стаціонарне відділення і був прильот саме туди. Світлопам'ять. Вони, да. Вони загинули, і це далеко не перший такий випадок. А який настрій взагалі, от, ну, в цілому? Тих, хто тут залишився? А, в цілому настрій який. Люди сподіваються ну, на те, що все ж таки колись настане той час, коли все буде добре, коли люди не будуть прокидатися серед ночі від вибухів, від цих спалахів, від крику дитячого, від просто переляку. Просто зараз в цій ситуації, мабуть, люди звикли. Я повторюся, що як би це страшно, як би це. А, жахливо не звучали. Але, але це люди факт. звикають, люди а, вони просто звикли до цих умов, але ну, життя ж воно не перестає воно так, іти, проду, ну, продовжувати. А, тому воно продовжується, люди живуть, працюють, а, так, вони відпочивають. Ми відпочиваємо, тому як у нас є ну, можливість, ми відпочиваємо. А, Хай у нас не працює усе в повному обсязі. Так, да, так, да, ми зараз чуємо було. це приход, да. це вибухи. Так і працюють кафешки, угу. піцерії. А, як ви самі бачили, працюють супермаркети, да, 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 все працює. А, Аптеки. Я дуже хочу вам побажати е, терпіння. Все буде добре, обов'язково. І ще таке питання: після перемоги, щоб ви порадили, щоб люди, які сюди приїдуть, вже на тревел, да щоб да, туристам, які сюди приїдуть, а сюди обов'язково приїдуть люди, коли буде мирний час. Да, щоб ви порадили подивитися в першу чергу. Тут саме в місті сели Так, так, так. і навколо теж. Навколо навколо, я хочу сказати так: це одна така велика паркова зона навколо міста. Тобто, наша природа природа донеччини. Вона вражає ці терикони, Це безмежно гарне синє небо. Так, це правда. Звісно, коли в мирний час площа забита людьми. А площа – це, ну, скажімо так, головне. Угу. Головне місце, де збирається дуже велика кількість людей. Взагалі, Селидео наразі дуже контрастне місто. Через близькість до фронту час прильоту будь-чого тут мінімальний. Тому в місті не лунає повітряна тривога і може прилетіти зненацька просто посеред білого дня, як сюди, наприклад, а це самий центр. В лютому за одну ніч тут було знищено одразу кілька навчальних закладів. Проте, в такі дні, як сьогодні, коли тут відносно тихо, місто одразу стає якимось вкрай затишним. Досі не розумію, як це працює. Сьогодні я вирішив назад вже не їхати, а заночувати в селидовому. На ранок я отримав заявку на евакуацію саме з цього напрямку. Зміню автівку на більш мобільну, залишаю знімальну групу і далі вирушаю сам. <звук> Взяв з собою трішки продуктових наборів води, корма для тварин. Зараз виїжджаю в Наволександрівку. Це наступний населений пункт за Черетіна. Російські бойовики зараз продвигаються на той напрямок, зараз намагаються взяти околиці цього села. Є бабуся, яка відмовилась перший раз виїхати з білими янголами. Я не знаю чи вдасться мені зараз її вмовити. Треба спробувати з Богом. Відразу заїхати в село мені не вдалося. Треба дочекатись, коли обстріли зупиняться, якщо вони взагалі зупиняться. Олександрівка, Авдіївський напрямок. Туди мені, власне, і треба зараз на евакуацію. Але самі бачите, що поки що не можна. Сильно б'ють. Ох сильно. Обстріл продовжується близько години. Весь цей час мені доводиться чекати у посадці, коли хоч трохи притихне. Саме бідне, а знаєте що? Ти мчишся тут із сторони в сторону. А нічого не можеш зробити. Ти не можеш туди заїхати. Начебто стало тихіше. Сідаю в авто, і через 15 хвилин я вже на місці. Баб Маша! Баб Маша! Розстріляли повністю. Баб Маша! Только что был обстрел. Баб Маша! Баб Маша! Баб Маша! Господи! Все, немае. Немае баб Маши. Все. Ще нещодавно в Новоліксандрівці до початку просування російських бойовиків да, на цей напрямок проживало десь 60 місцевих. Більше 30 з них вдалося вивезти, інші відмовились від евакуації. Бабмаша була серед тих, хто залишився. Світла пам'ять Бамаші та всім, хто продовжує гинути від кровавих рук диктатора Російської Федерації. Мам, я тебе дуже прошу, повернися додому, будь ласка, вийдь, війти. я прошу тебе, я буду робити все, що ти скажеш, я буду мовчати. По горло тобі не буду ставати. Ну тільки виїдь, війти, пожалуйста, я на все согласна. Подумай, що в тебе є діти, внуки і правнуки. Подумай, як нам кожну минуту думати, що ти там, як ти там. Я тебе прошу вийдьте вийдь, раді нас усіх. Ми тебе любимо, я тебе цьомаю. Я обнімаю. Мамо, вернися, будь ласка. Бабушка, пожалуйста, я тебе дуже прошу, пожалуйста, вийдь з того села. Немає там, що тобі делати, немає, що тобі там сидіти. Я тебе дуже-дуже прошу, виїжджай. Ми тебе тут всі чекаємо і не хочемо, щоб ти там помирала. Пожалуйста, виїжджай ля. Я тебе дуже прошу. Я перед тобою стою на колінах. Пожалуйста, виїдь звідтіля. Ти розумієш прекрасно, як нам цим тут тяжко. Ти мене воспитувала з, -з, -з дитинства. Я не хочу тебе там залишати. пожалуйста, приїжджай до мене. Я тебе дуже, дуже прошу.